Віршував хореями і ямбами. Слова, як синя заполоч, цвіли. Моя душа гойдалася на яблуні, над вуликом, над голосом бджоли. Пливли меди із вуликів до вулиці, ішли дощі із квітня в листопад, летіли вслід крилаті безпритулиці, і їм услід ридав ночами сад. Дерева в ніч ішли древоритами, скидали вишні вимокле годе. А хто ж з тобою, доню, говоритиме, коли останнє яблуко впаде? Січуть сніги і мерзнуть нозі янгола у затінку останнього листка, а в білій хаті тепло, як у яблуку, лиш дідух спить під німбом рушника, віршує сад уже новими ритмами, без яблуні і голосу бджоли. А хто ж зі мною, мамо, говоритиме? Куди ж ви, мамо, з янголом пішли?